Ну, пройшов місяць десь після того, коли ми виявили похожу, схожу партію риби тут, витягнули всі сітки, ми обійшли територію, не було сіток. І сьогодні опять бачимо близько біля наших тих кущів, де ми поставили. Ми навіть думаємо, що даними кущами ми зробили маяк, де ходить цей кусяк риби. Знову браконьєри виставили, сітку не забрали, незрозуміло по якій причині, і маємо п'ятнадцять трупів з загальною вагою, ну, середньою вагою від десяти до сорока кілограмів. Ну, маємо такі п'ятнадцять одиниць. Ну, сказати навіть не знаю, що вже говорити. Хотів би сказати хлопцям, які поставили ті сітки, ну, боронь Боже їм попастися нам в руки. От все, що, все, що можна сказати по даній ситуації. Тому що якщо попадуться, ну, за вухо витягнемо на площу, зробимо народне віче і по-другому воно не буде. Тому що так, так воно не робиться, щоб просто йти і взяти стільки трупів наложити і навіть не забрати безсовісно. Ну, ще якби вони кудись використали ту рибу. Нема слів.
Попередньо ви підозрювали, що це все-таки браконьєри з Білої, чи, чи, вони, чи це вони, чи як можна?
Тут важко когось звинувачувати, але дана територія от, Тернопільського озера є неосвічена, і таке, як побачити їх на воді, важко. Але опять, тут територія, от маємо водоканалу, зразу Львівська залізниця, водокачка, стоїть охорона. Звертались до Надала, давайте освітимо цю територію. Вони поки мерія мовчить, не знаю, вже чотири статті пройшло в пресі, далі вони мовчать, не хочуть говорити. Що вони думають зобов'язати, що рибоохорона має це робити. Ми є тут. От ми зараз є, роботу робимо. Нас не треба звинувачувати. Але обговорити плани охорони і що нам для того треба, потрібно. Елементарні якісь прибори, елементарне освітлення тут зробити. Співпрацю налагодити з тою самою муніципальною міліцією. Хоча з ними вже говорили попередньо, вони кажуть, тільки можуть допомогти засвідчити, а ходити охороняти вони не будуть. Це не в їхній компетенції. Сітка дешева, типова на базарі, які продають, коштує недорого, там від ста до трьохсот гривень. Тобто люба людина може піти собі і купити і займатися таким виловом. Це не є професійна, але знають, де поставити. На сітці стоять кольця, кольця свідчать про те, що працюють професіонали. Це не, не прості, що прив'язали там цеглу, камінь, якісь любителі, люди, які вміють це робити.
Тобто, що конкретно вам потрібно допомозі від влади? Що, які речі?
Ну, якщо це от озеро, мова йде про допомогу нам, якщо це рахується за мерію озеро, тоді мерія має з нами, чи ми з ними зустрітися. Ми вже давно набиваємося на зустріч цю і обговорити плани взаємодії по охороні озера. От нам це потрібно. Підуть вони на зустріч, обговоримо плани, що можливо, неможливо, тому що фінансування, розумію, проблемне, але і ми також зараз, не маючи ні, нічого, ніякої можливості, йди охороняй. З чим? З палкою йди охороняй. Це не є правильний підхід.
Минулого разу, коли ви, ви цю рибу здали в притулок для собак, чи вона зараз придатна і що з нею буде?
Ну, зараз ми бачимо так, візуально оглянувши цю всю рибу, ну це вже повні трупи, я думаю, що навіть вона собака вже не пригодиться. Ми людей попередимо зараз. Якщо вона їм підійде, най прийдуть, подивляться. От підійде, тоді заберуть. Також попередимо, напевно, я не знаю, чи це буде станція, чи ветеринарна, куди дівати, бо це вже трупи, які розкладаються.
Користуючись такою страшною нагодою, яку я маю сьогодні, двадцять шостого лютого, хочу передати в кавичках привіт Пану Батогу, який кілька днів назад в кабінеті виконуючого обов'язки представника президента Тернопільської області казав про свою плідну працю. Хочу показати приклад його плідної праці і спитати громаду міста, чи потрібен їй такий охоронник і такий оберіг, як пан Батіг. Це перше. Пан Крисак хотів прикладів, хотів фактів, от вам факти. А остальні факти ми передамо. Від, від імені громадської організації я хочу заявити, що нічого не робиться взагалі. Те, що виконуючий обов'язки представника президента старається, йде на зустріч, як може допомагати, це дуже добре. Але тільки громада, тільки разом ми зможемо побороти це зло, яке ми бачимо на сьогоднішній день. Пан Микола Батіг на сьогоднішній день ще поки що виконує обов'язки керівника екологічної інспекції області. За тих два роки, які я і мої побратими виконують їхню роботу, а ми виконуємо їхню роботу, у нас є документальні факти, тобто які засвідчені на відео, на документах. Я не розумію, що він робить. Я не бачу його роботи. Я не бачу покараних людей, я не бачу фактів, які би були доведені до суду, покараних за певні злочини. Тому що це злочин. Я рахую, що так обікрасти громаду – це злочин. Але, напевно, не мені вирішити громаді, потрібен їй такий оберіг чи ні.